What's it like to be the one that he turns to when he's out of answers? What's it like to be the one that he comes to when he wants to dance? And I, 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 I wonder what's that like? I, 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 I have got him on my mind, but he doesn't know my.
Ну що ж, по назві відео, я думаю, ви зрозуміли, про що ми будемо сьогодні розмовляти. Я думаю, що кожного тижня я буду випускати одненьке таке відео, можливо, й декілька відео із такими розмовними за чашечкою кави. Я думаю, що ви також собі зробите якийсь чай, каву, какао, хто що любить, хто що п'є. І ми з вами посидимо і просто так поспілкуємося разом. Хто потрапив на мій канал вперше, мене звати Катя, мені тридцять чотири роки поки що, буде тридцять п'ять зовсім скоро. Я багатодітна мама, в мене четверо діток, двоє діток у нас спільних із нинішнім чоловіком. І він зараз перебуває в госпіталі, лікується після поранення. Він був на передовій. Багато хто мене питає, чому мій чоловік на війні, бо в нас тільки двоє спільних дітей. Ось, хочу подякувати ще раз кожному за вашу колосальну підтримку, за те, що дивитесь мене, і за донати тих, хто задонатив. Я, чесно кажучи, була шокована, бо я все ж таки вважаю, що нашим хлопцям на передовій треба допомагати, особливо на авто, на якісь інструменти, бо їх дійсності не вистачає. У мене чоловік, коли був там, то казав, що не вистачало їм інструментів ремонтувати автомобілі. Автомобілі і так далі. Тому не забувайте донатити на збори, дивіться перевірених людей. Я не знаю, чесно, коли до мене зверталися по якихось зборах, я цих людей знала, я могла їх рекомендувати і лишала вам посилання на банку, на збір. Наразі до мене поки ніхто не звертався, тому я нікого не е, конкретного не рекомендую. Дивіться по зборах, донатьте, бо перемоги нашої не буде, якщо ми не будемо підтримувати один одного. Е, хочу поговорити сьогодні на тему, Буся, Да, Буся. Хочу сьогодні поговорити на тему підсумків року, саме цього року. Знаю, що рік ще не закінчився, але початок його був досить такий насичений. Я частину записувала те, що в підсумках року хотіла би оголосити, але це маленька така частинка, бо із березня місяця я вже нічого не записувала. Буду розповідати по пам'яті, що ми зробили і які значущі такі події були в нашій сім'ї. Хто дивиться мій канал давно, той знає, що ми будуємо будинок. І я не думала, що буду продовжувати будівництво, але мені треба було чимось зайняти себе, знайти якусь таку соломинку, за яку можна триматися, яка стабільна. Знаєте, будівництво воно стабільне, воно постійне і за нього можна триматися, бо інші моменти в житті це, знаєте, таке сьогодні так, завтра так, а будівництво воно потребує тебе завжди. І ось максимально ми будемо дивитися саме по будівництву, бо інших ніяких таких змін в моєму житті, особливо в житті нашої сім'ї, не відбувалося. І так, із січня місяця. В січні місяці ми змурували грубку другу на першому поверсі. Хто дивиться мій канал, вже бачили. У нас на першому поверсі дві грубки. І це ми планували ще до того моменту, коли <laughs> почалась війна, коли розпочався коронавірус. І взагалі з самого-самого початку. Коли в мене чоловік заклав фундамент, залив у дев'ятнадцятому році, ще нічого цього не було, і ми взагалі планували, що приблизно за три роки ми переїдемо із цієї квартири. У нас однокімнатна квартира, і нам тут тісно. Ми планували, що за три роки ми справимося і все в нас вийде. Але, бачите, уже двадцять п'ятий рік ми досі не переїхали, і ще до переїзду, можна сказати, далеченько, але я надалі над цим працюю. Далі ми допідбивали стелю, і в січні місяці я подавала на підключку світла нашого будинку. В нас новобудова, вона знаходиться на ділянці, де повністю всі ділянки під забудову, тобто ми не будувалися в тому місці, де воно там під сільське господарство або під щось там інше. Ні, ми будували будинок там, де в нас був план, дозвіл, все повністю, і сусідні ділянки всі йдуть під забудову. Тобто ми собі не придумали, що ми хочемо побудуватися в полі, але багато кого дивує, що саме наш будинок і немає сусідів. Сусіди є за п'ять хвилин ходьби, навіть, можна сказати, і швидше.
Ми один до одного ходимо, тобто з цим проблем немає. Вони, до речі, там в полі живуть вже десь приблизно тридцять років. В них виросли діти, зараз живуть там і ростуть внуки. Тому, ну, місце класне. А на рахунок розташування, то в нас взагалі рукою подати місто Рівне. Дехто мені пише, що дітям моїм старшим не буде взагалі що робити в будинку. Але мені здається, ми взагалі поїдемо жити в цивілізацію навпаки, ніж в нас тут маленьке містечко. Місто Рівне набагато більш розвинутіше, там більше є перспектив. Маршрутка стає практично біля нашого будинку, яка їздить декілька разів на день, і можна їздити ще маршрутками, які їздять кожних десять-п'ятнадцять хвилин, але до неї треба трошечки піти. Ну, хвилин скільки там, п'ятнадцять. Так, це вже далі, але можна кожних десять-п'ятнадцять хвилин поїхати в Рівне і повернутися назад. Це взагалі супер, і мені дуже сподобалося місце, хоча по відео, можливо, хтось не скаже. Де саме ми будуємося, я не озвучую ніколи відео, бо задля безпеки своїх дітей я цього робити не буду. Все ж таки, безпека моїх дітей – це най-найважливіше. А, так, ще в січні місяці ми отримали рахунок. Рахунок на підключку світла. Я не знаю, що вони там нарахували, я не знаю, чого вони а, вирішили саме повісити на нас трансформатор, ну, але вже тут як є. Виставили нам рахунок на п'ятсот дев'ять тисяч. Ми маємо ділянку разом із чоловіковою сестрою, тобто наші ділянки поруч. І ми, так як отримали такий рахунок, нам написали, що метраж від крайньої точки приєднання до нас триста десять метрів. Порахувавши самотужки, ми зрозуміли, що потрібно подати на сусідню ділянку, на ділянку чоловікової сестри, якби на підключку світла, хоча там будинку ще немає. Але ми подали цю заявку десь в кінці січня. Ну і, звісно ж, чекали результату. Саме та ділянка мала увійти в ці триста метрів, і ми вже після них підключили би собі до будинку з легкістю, бо стандартне приєднання – це триста метрів. Далі, лютий місяць, я винесла кордони ділянки, заплатила людям. У мене є відео про це, вже скільки я заплатила, чесно, не пам'ятаю. Я будь-яку таку інформацію просто викидаю зі своєї голови, бо вона дуже-дуже багато <laughs> займає місця. У мене дуже багато думок в голові, дуже багато інформації, і я, чесно, мені здається, це було тисяча двісті, можливо, помиляюсь, якщо цікаво, то подивіться відео, у мене так і написано, що розбили ділянку чи е, винесли кордони ділянки, ну, якось так, є в мене відео на каналі, можете подивитися. І в лютому місяці ми отримали дуже класний рахуночок із за підключку світла сусідньої ділянки чоловікової сестри на один мільйон сімдесят, здається, вісім тисяч, якщо я не помиляюсь. Але сама основна цифра – це був мільйон. Я думала, що все. Ну, в мене просто опустилися руки, але в березні місяці, ми вже перейшли на березень, в березні місяці я їздила додатково в іншу фірму, яка навпроти РЕСу, і цікавилася в хлопців. По їх я зрозуміла, що в них там просто так світло не підключиш. Вони перемигнулися між собою, і один хотів би мені допомогти, але інший сказав: ні, ні, вас тут, бачите, іде ось таке приєднання, тут нічого не зробиш, тут люди міряли. Я подала скаргу на це все, отримала відповідь. По відповіді мені порекомендували звернутися повторно за підключку світла і плюс до всього написати ще в одну службу, яка контролює вимірювання довжини. Знаєте, в нас там ділянки під забудову, і якби ми погодилися поставити трансформатор за власний кошт, то вони би попідключали інші ділянки і на цьому також заробили. Але трансформатор – це не наше, і оплатити його, і він не наш, це якось була би дурість, тому що у РЕСа розв'язані руки, і вони можуть підключати туди будь-кого без нашого дозволу. Я на це не згодна, чоловік на це не згоден, плюс до всього п'ятсот дев'ять тисяч, де їх тільки взяти, коли я а, працюю <laughs> на роботі, я офіційно працюю, а, плюс до всього я ще веду YouTube канал і я ще продаю постіль по дропшипінгу. Я максимально завантажена, максимально працюю і потягнути п'ятсот дев'ять тисяч я не можу. Якщо хтось подумає, що мій чоловік мав по сто тисяч заробітної плати на передовій, то ні, досі він отримує двадцять тисяч. Він поранений, він був на передовій, але він отримує по двадцять тисяч гривень.
У мене немає коментарів. У мене просто немає коментарів. Давайте поговоримо далі за березень місяць. Чесно кажучи, я вже тут не пам'ятаю, коли саме я робила, я робила, робила, робила саме септика і коли я робила саме воду. Мені здається, що це було кінець березня, можливо, початок квітня, можливо, я помиляюсь. Але вже в будинку зроблений септик. Обійшовся він нам у сорок дві тисячі. І провели ми воду в будинок. Пішла колосальна сума, бо це було насос, це були в нас цю бочку я взяла на сто літрів, так як світла в нас немає. На даний час у нас тільки генератор. У нас, до речі, весь будинок побудований генератором, і в основному брали бочку сто літрів, щоб можна було не так часто вмикати, по-перше, генератор, по-друге, коли в нас буде освітлення, а в нас буде освітлення, тільки воно буде незалежне, то я скажу, що не так буде часто вмикатися сам насос і накачувати цю воду, бо все ж таки при ввімкненні насосу він тягне досить так багато електроенергії. Так ось, також я брала ще на теплу підлогу у ванні з туалетом і взяла туалет. Все, на цьому було все. Пішло багатенько грошей, плюс до всього я розрівняла ділянку повністю, бо в нас із котлована, коли копали під фундамент, то в нас з'явилось дуже багато гір. Плюс копали криницю, і ці гори збільшилися, то нарешті цього року, цієї весни, ми це все порівняли. І враховуючи те, що в нашій сім'ї забрали ще одного чоловіка, то в мене лишився один помічник, один робітник, це чоловіковий брат, який допомагає мені втілювати всі мої безглузді, можна сказати, ідеї, бо іноді вони настільки безглузді, що взагалі, але я все ж таки намагаюсь вигрібати в цьому всьому і тягнути наше будівництво, бо якщо ми зараз не побудуємося, то сенсу в нашому будинку не буде взагалі. Хочу ще сказати, що зараз у нас іде травень. В травні взагалі, до речі, в квітні ми планували ще залити стяжку в нашому туалеті з ванною і поставити унітаз, який вже є. Це все було заплановане, але так як лишився тільки чоловіковий брат, я вирішила його розвантажити, бо він один на декілька сімей. В нього просто не вистачає ні часу, ні сил на це все, і я Розумію просто, що він це все не потягне сам, помічника в нього немає, і тому я якби реально зважила всі за і проти і зрозуміла, що я йому не помічник в цьому всьому, бо залити стяжку у всьому будинку буде тяжко. Ми призупинили це все, я замовила стяжку ось цього місяця на двадцяте травня, і в мене чоловік отримав поранення і потрапив в госпіталь. З самого початку я навіть і не згадала про те, що я замовила стяжку. Потім вже за декілька днів я почала думати, що я, напевно, від неї відмовлюся, бо це досить така велика сума грошей, щоб все це доробити. Але потім я зрозуміла, що може настати такий момент, що просто-напросто не буде кому навіть замовити кого, щоб вони залили. Чесно, в мене досі такий підвішений стан, я не знаю, що мені робити далі, чи мені заливати цю стяжку, чи ні. До двадцятого числа в мене є ще час або відмовитися від неї, або все ж таки брати той кредит і його виплачувати, бо в основному все наше будівництво – це такі, ну, можна сказати, великі кредити, можна назвати це невеликі кредити, але будівництво робиться завдяки кредитам. Це не всі гроші, які я заробляю. І як не крути, ми з чоловіком будемо бачити, що буде далі до двадцятого числа. Поки що це все під питанням. Просто під питанням, бо кожен день, знаєте, проживаємо. Дякувати Богу, настає ранок, ми живі і життя продовжується. На цьому буду закінчувати дане відео. Дякую всім за перегляд. Якщо вам сподобалось воно, то поставте йому вподобайку. І зустрінемося з вами зовсім-зовсім скоро у нових відеороликах. Всім па-па-па-па!